Всім доброго дня! На зв'язку BORISSTUDIO та я, Анастасія, ваш ремонтний інсайдер, який покаже вам, як втілюються в життя наші дизайн-проекти. Зараз ми знаходимося у місті Київ, це ЖК "Варшавський Плюс", і прямуємо до квартири площею 45 квадратних метрів. На цьому об'єкті вже розведена електрика, а також тривають активні штукатурні роботи. Як бачите, все свіженьке, ще досихається штукатурка. А я пропоную розпочати наш огляд з передпокою. На цій стіні буде знаходитись дзеркало в повний зріст. Одразу ліворуч від входу є банкетка, а під нею місце для зарядки роботу-пилососу. Ось тут буде знаходитись щитова. Далі йде висока шафа до самої стелі, і ось так виглядатиме кімната з цього ракурсу. Наступна кімната в нас це санвузол. На площі трохи більше 3,5 квадратів вдалося розмістити бойлер та прально-сушильну машинку, раковину з дзеркалом та дуже круту та компактну рушнику-сушарку. А з іншого боку розмістилася повноцінна душова, підвісний унітаз з інсталяцією, а над ним ще будуть закриті полички. І переходимо до наступних кімнат. У цих загадкових коробках вже чекає на свій час інсталяція. Коли буде наступний огляд, обов'язково вона вже буде стояти. Ну а я пропоную не гаяти час і переходити до кухні-вітальні. Праворуч у нас розмістилася зона кухні, буде ось така пряма висотою до стелі, і навпроти розміститься обідній стіл. Як бачите, від забудовника нам лишилася ось така ніша в стіні. На її місці дизайнери вирішили зробити вбудовану шафу. І переходимо до зони вітальні. Вона тут вийшла досить стильна та контрастна. Праворуч, завдяки темно-синім рейкам та ось таким сірим фасадам вийшла акцентна гарна стіна. Тут розміститься зона ТВ та робоче місце власника. Навпроти ж буде світла стіна та світло-сірий кутовий диван. І остання кімната в нашому огляді – це спальня площею майже 12 квадратних метрів. Тут розмістилося ліжко з підсвіткою в узголів'ї, дві тумби та шафа висотою до стелі. Загалом вийшла дуже стильна та мінімалістична кімната, у якій є все необхідне для комфортного життя власника. І наостанок покажу вам ще вид з вікна. Як на мене, то дуже гарний. І на цьому все. Всім дякую за перегляд. Побачимось на цьому об'єкті вже на наступному етапі ремонту.